Всім привіт! В інтернеті дуже багато ви знайдете відео, як можна навощувати самі же ж рамки, тобто, що використовують, будь-що використовують, будь-які трансформатори, так і як спеціалізовані, так і не спеціалізовані для навощування. Я використовую зарядний пристрій для автомобіля. Ось. Е, що для цього я беру? У мене є ось така основа, яку я вирізав з е, мебелі, виходить. Але мебель така колишня, поняли? Ось з такою, як би сказати вам, структурою, що до неї нічого не пристає, тобто вона легко миється, запаха немає, бо якби ви взяли б обичне дерево, ось, дерево з часом же ж напитує різні запахи, тобто якщо воно десь буде у вас лежати не в тому місці, в якому там хорошому для зберігання, то воно може напітати погані запахи. І потім при навощуванні віддавати вощину. Е, також трансформатори ви можете використовувати любі, не тільки автомобільні, можете на двадцять чотири вольти і на п'ятдесят, і на скільки хочете. А зробити, тобто менший вольтаж, щоб не поплавити саму вощину, просто взяти е, один або два, або декілька резисторів. Резистори оці перемінні, наприклад, такі, знаєте, як регулювання звуку з магнітофонів будь-чого. Просто берете на одну клему, прикладаєте сам резистор через дріт, ось, ним регулюєте подачу напруги, тобто і вже відповідно до самого цього, до самого дроту. Ну і сам процес навощування я вам зараз покажу. І так, якщо ми маємо ось таку звичайну рамку без паза, тобто, щоб не вставляти вощину, що ми робимо? Ми беремо, висовуємо вощину саму десь приблизно на сантиметр, може навіть трошки менше. І беремо, загинаємо її, загинаємо, загинаємо. Ось так. Плюс-мінус рівномірно. Далі. Загнули ми ось так, зробили такий бортик, бачимо. Ложимо саму рамку. Це робиться для того, якщо, наприклад, у нас немає паза, тобто вставляти вощину, щоб е, ми як прикладемо цей бортик, вона нікуди не гуляла. На, про всяк випадок ми можемо її як нагріти, приліпити, тобто, або ж можемо просто степлером при, при цей, прибити. Далі беремо одну клему, чіпляємо до Одного кінця, другу клему до другого. І просто, ну, так як я роблю, і торкаємо. Дивимося, можемо ножом поправляти. Можемо всю зараз, ну, тобто від, взяти від одного кінця і до другого прикріпити. Але я завжди роблю від одного кінця дроту до другого, і так краще я можу контролювати кожний дріт, типу, як він заходить, прогрівається. І ножом поправляю собі. Далі. Тепер переставляю клему, наприклад, сюди. Ну, це досить довгий метод, але якщо є час, можна її трошки погратися, типу, зато буде якісно. І прикладаємо, і ми його сюди втоплюємо ножиком. І так переставляємо. Це досить швидко робиться. Також ми можемо і без самого трансформатора навощувати. Як це робиться, я вам зараз розкажу. Показувати не буду, так як в мене немає лишньої вощини на даний момент, на жаль. Ось. Ну, ми бачимо. Нічого складного немає. І так, якщо у нас немає, наприклад, навіть того самого трансформатора, нема що взяти, беремо, просто відрізаємо тонесеньку полоску вощини, розігріваємо, і така, щоб вона була м'яка, як пластилін. І приліплюємо цятками до дротів. Тобто, ось. Стосовно цього бортика. Тепер ми можемо сюди одну-дві скоби, і воно теж не буде нікуди провалюватися, тобто не буде отак, якщо сонце нагріє, воно не попливе. Бачимо, який результат вийшов. Все, все досить просто. Як, як завжди кажуть, все, що просто виглядає, просто і робиться, правильно? Всім дякую за перегляди. Кому, можливо, комусь допоміг. Ставимо лайки, підписуємося на канал.